Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути. Як реве ревучий, як понесе з України у синіє море, кров ворожу, отоді я і лани і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того. Я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю кропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.